Анатолій Валевський. Капелюшна вечірка. Давно вже відомо, що речі хоч і мовчать, проте на все мають власну думку. Особливо це стосується жіночих капелюшків, які в силу свого становища дивляться на оточуючих зверхньо і трохи поблажливо. Воно й зрозуміло, адже кожен вважає себе справжньою окрасою господині, і в цьому, безумовно, є частка істини, хоч і не вся. Однак жити на самоті і ні з ким не спілкуватися дуже нудно. Тому раз на тиждень капелюшки збираються на посиденьки, а точніше на повисеньки, тому що люблять розташуватися на великій настінній вішалці і там пошушукатися, поділитися свіжими новинами. Зрозуміло, що на капелюшну вечірку вони приходять не самі, а зі своїми господинями, яких відправляють у вітальню розпивати чаї та ділитися рецептами різноманітного печива та інших смаколиків. Правда, капелюшкам доводиться ділити вішалку ще й сумочками. Ну, та куди ж без них? Адже господині звикли носити за собою в сумочках безліч усіляких загадкових дрібничок, які можуть знадобитися їм будь-якої миті. Тому, звичайно ж, сумочки теж корисні і потрібні. З цим ніхто не сперечається. Проте, хіба ж можуть вони охопити поглядом і зрозуміти все, що навкруги? Ні. Сумочки і за становищем набагато нижче, адже носять їх зазвичай у руці або у крайньому випадку на плечі. А капелюшки завжди красуються на голові, куди вже вище. Їм зверху точно видніше. Але, як би там не було, ніхто не стане сперечатися з тим, що тільки капелюшкам відомі таємні думки та романтичні мрії їхніх власниць, але вони надійно зберігають ці секрети. І тільки збираючись разом, дозволяють собі трохи посудачити. На те воно і капелюшна вечірка.